Передам свої почуття, які я відчуваю і відчував під час Різдва останні роки, якщо зважати лише на зовнішні обставини. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – легковажне Різдво, дві тисячі двадцятий – обмежене Різдво, дві тисячі двадцять перший – тривожне Різдво, дві тисячі двадцять другий – темне Різдво, дві тисячі двадцять третій – розчароване Різдво. Разом з тим, маючи надію Ісуса Христа, моє Різдво набуває нових фарб. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – це радісне Різдво, тому що ми жили наше життя і вдячні були Богу за те, що ми маємо, і раділи цим. дві тисячі двадцятий рік – це близьке Різдво, тому що, розуміючи відстань, яку ми мали під час коронавірусу, ми особливо почали цінувати близькістю з людьми, які поруч, і особливо навчили мати близькість з Ісусом Христом. дві тисячі двадцять перший рік – це є вірне Різдво, тому що попри тривоги, які насувалися, ми все одно сподівалися і вірили, що Господь вірний, наша Україна встоїть, і ми будемо разом з ним, що би не було. дві тисячі двадцять другий рік – це є світле Різдво, тому що попри обстріли, попри темноту, така, яка була навколо, і фізично відсутність світла, і духовне, через всі ці страждання, які пережила наша країна, ми все одно відчували світло Ісуса Христа, який був поруч, і який давав нам людей поруч, які допомагали і підставляли своє плече. дві тисячі двадцять третій рік – це є вдячне Різдво, тому що попри розчарування, яке ми мали в цьому році, є багато причин для вдячності. Україна досі стоїть, Україна досі обороняється. Ми не знаємо, що буде наступного року, і в багатьох є різні тривоги, але сьогодні ми можемо побачити причини для вдячності. Я маю захисників наших, які тримають оборону і свою любов являють через те, що жертвують собою. Рідних, які є поруч. І навіть якщо поруч когось не стало з рідних, все одно є інші люди, які можуть підставити своє плече, бути тією втіхою, які зможуть підбадьорити, які зможуть бути разом в самі темні часи. Ісус Христос, який є поруч, і Слово Його, яке підбадьорює навіть в самі темні часи, і надихає бути сміливим і вступати в завтрашній день з надією. Ми не знаємо, що очікувати від завтра. Різні є моменти, послаблення допомоги, багато смертей, які ми бачимо, посилення мобілізації, інші речі, які можуть нас вводити в тривогу. Проте, коли ми дивимося на завтра, що би не було завтра, завтра буде Ісус Христос, який явився і явив світло своє для кожного, хто ходить в темряві. Христос народився. Славімо Його!